Унаслідок російського обстрілу пошкоджено посольство Польщі в Києві. Про це повідомив речник посольського Ем Зе Ес Павел Вронський у коментарі Ер Ем Еф Еф Ем. За його словами, елемент ракети або малокаліберна ракета упала просто на дах будівлі та пробила стелю. Постраждалих немає. А збитки, за попередніми оцінками, невеликі, зазначив речник. Інцидент не вплине на роботу посольства Польщі і у понеділок консульський відділ у Києві працюватиме у звичайному режимі, додав Вронський. Ось таке життя, коли твій сусід стає божевільним. Так прокоментував масовану атаку Росії по Україні духовний радник Трампа Марк Бернс. Він зазначив, цитую, «Як людство пройде це випробування, коли зло так відкрито виривається назовні? Як вам стати достатньо сильними, щоб протистояти йому і перемогти?» Кінець цитати. Також Бернс наголосив, що перемога можлива завдяки вірі, а не страху, об'єднанню країн, правді там, де лунає брехня, і любові до тих, хто зазнає